На Далекосхідному кладовищі у Кропивницькому попрощалися з двома військовими – Юрієм Назаренком та Анатолієм Даценком. Обидва загинули в боях біля села Ольгівка Курської області цього місяця. Юрій Назаренко народився в місті Кандалакша Мурманської області Росії. В Україні закінчив сільгоспшколу в Миколаївській області за двома спеціальностями – електромонтер і пасічник. Працював у Києві та Кропивницькому будівельником, розповів син військового Денис Назаренко.
Я в свої 15 якраз до нього на подработку пішов подсобником. Він мене вивчив от і до, все, що знав.
За словами Дениса, у червні цього року батька мобілізували. Служив він кулеметником 3-ї штурмової спеціалізованої роти «Шквал». Загинув 16 серпня. Юрію Назаренку було 43 роки.
Загиблого воїна Юрія, загиблого воїна Анатолія, Христе Боже наш.
Анатолій Даценко народився в місті Зіньків Полтавської області. Навчався в Кропивницькій школі, закінчив професійне технічне училище за професією монтажник внутрішніх технічних систем і обладнання, розповіла дружина Олена. Після служби в армії Юрій Даценко працював у Кропивницькому на ремонтно-механічному заводі, прохідником на шахті, зварювальником на різних підприємствах області.
І таксував, і в Польщу їздив водителем, работав, і газосварником, і в літейці работав, і сантехніком був.
Зі слів жінки, після повномасштабного вторгнення Росії чоловік повернувся в Україну. Працював охоронцем у лікарні, допоки не мобілізували.
20 січня 24-го року приєднався. Сказав, ховатися не буде. Ніколаївська, 154-та механізована бригада. Потім півгода він там побув. Потім предложили йому на кулеметника.
За словами дружини, служив на посаді заступника командира бойової машини, навідника оператора першого механізованого відділення. Анатолій Даценко загинув під час бою 21 серпня. 10 днів не дожив до свого 53-річчя. Поховали військових на Алеї Слави. Ірина Полулях, Василь Левицький, Юрій Мірошник, Суспільне новини, Кропивницький.